Так, ну давай, давай, скорпіончик, давай, давай. Та, блін, знову програв. Ну добре, піду на скелю, бо Васьок же ж того. Піду хоча б один полазю. Мам, я ухожу.
Куди?
Погуляти з другом.
Йди.
Ну, мене хоча б відпустили гулять, но на скелі холодно, так що я не хочу заболіти. Так, ось я на скелі, це вже нова скеля. У нас тут. Ой! Привіт, Дань. Привіт, а ти хто? Як хто? Я Вася. Вася? Так тебе ж того на гриф кальмара. І де твій причухан? Ну, по-перше, це я просто собі прическу поміняв. До парикмахера сходив, і вони мені чик-чик. І друге, це просто коли в мене стріляли, я був у бронежилеті. Ну, понятно, пошли на скелю. Пошли. Ой, яка висока скеля. Ой. Ой, я на щось наступив. Що це? Зупинись, це моє. По-перше, я поняв, що це ваше, но по-друге, хто ви? Я фокусник. Хочеш фокус? І. От бачиш, я фокусник. О, фокусника можна на представлення. Кані. Да, іди зі мною. Стій, Васьок, він не фокусник, я ж у нього бачив револьвер у штанах. Треба спасати. Ну що, фокусник, де представа? А от тобі представа. Фу. А? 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 Ну що, мій дружочок, хочеш представу? Да, хочу. Да, не зря кажуть, то, що коли дитину похищають, то тоді вона хоче все. Ну ось тобі представа. Реально, тоді давай. Ей, ей, а чого? Ну що, з чого починать виставу? З оцього? Чи з оцього? Не хочеш вибирати? Значить, оце. Ні, ні, ні. Да, да.
Стоять, еще одно движение, и я открываю вогонь. Добре, добре. Нет. А! Нет, не надо. Надо, Федя, надо. У мене тут якраз для вас кое-що є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду вас всіх я. Ні, ні, не треба. Стоп, ну да ладно, не треба. А чого я без одежі? Ну ладно, потім. А спасіть! Б. А? Конь, а що ти тут робиш? Пу. А, точно, ти ж балакать не вмієш. Ну що, Васьок, пішли, він нас підвезе. Пішли. Му. Да, Васьок, скажи, ми хорошо, то, що нас конь підвезе. Ну да, дуже круто. Стоять, це ваша коняка мене вирубила. Конь, бистріше їдь! Му. Стоять, а хоча ладно. А? Васьок, лягай! Ну все вроде бы прекратилось. Не волнуйтесь, сейчас іще буде. Патрони закінчились. Ну нічого, так догоню. Ну нічого, зараз я нанесу ответный удар. А? Що? Конь, стоять! А Васьок, а давай подивимось, хто під маскою. Давай. Це що, він? А ну-ка, зараз подивимось. А? А? Таня, вставай, я його вирубив. Він що, схожий на мене? Ми що, близнюки з ним? І чого завжди у цьому житті всі наші враги, вони схожі на мене? Ну добре, Дань, пішли уже додому, бо не хочеться ще якихось пригод знайти. Пішли. Точно, мені ще треба кофту забрати.
Все, ось вона, все, Васьок, пішли. Ну все, пішли, у другий раз іще раз полазим.